Ой на Івана та на Купайла дівчата в лузі квіти збирали, квіти збирали, вінки в'язали, до річки несли, в воду пускали, на воду пускали, милого чекали.
Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, пучечки клала, пучечки клала, віночок плела, віночок плела, до річки несла, до річки несла, воду пускала. Ой, світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана та й на Купала. Заплету віночок, заплету шовковий на щастя, на долю, на чорні брови. Ой, пишу віночок, на биструю воду, на щастя, на долю, на милого вроду, ой, пливи віночок. Просто за водою на щастя, на долю, милого зо мною, заплету віночок, заплету шовковий на щастя, на долю, на чорні брови.
Ой, дівчатонька, які ж ви красуні! Ну, видно, що ви готувалися до Купайла. А ви знаєте, що в ніч наш із шостого на сьоме вважається чаклунською. За повір'ям, у цю ніч виходять всі злі сили. І кікімори, і болотниці, і лісовики. І сьогодні збираються всі відьми. Але захистити від них може вода і вогонь. Тому на Купайла завжди закопували великого Купайла у нашій місцевості. Це будяк. Робили марену як символ зла та запалювали велике вогнище, через якого скакали парами. Ой, та що ж це я вас заговорила? Дівчата, ви бачили, якого Купайла вам хлопці поставили? Закопали. А ну як? Який він вам? Гарний, правда гарний? Дівчатонька, його треба прикрасити, правда? Так. От ми прикрасимо, а наша Катруся звеселить усіх піснею, а дівчатка підтанцюють. Тож до роботи, дівчатка.
Ой на Івана, ой та накупала, ой та накупала, ой на Івана, ой та накупала, ой та накупала.
На Івана Купала, на нього гадала, очі він мій чи не мій, у долі питала, питала у долі, та й вітру, що в полі, очі добрі, чи то ні, що серце в неволі, через вогнище стрибала, та милого закликала. Ой на Івана, ой та на Купала, а без нього світ за очі, а без нього довгі ночі. Ой на Івана, ой та на Купала, я без нього більш не можу, я без нього з ума схожу. Ой на Івана, ой та на Купала, як без нього мені жити, хіба можна так любити? На Івана Купала, я квіти зривала, усі мрії і надії у вінок вплітала, плітала у коси та збирала роси, і хто кого любить, хай небо попросить, у ніч ясну ворожила, у зірок його просила. Ой на Івана, ой та на Купала, а без нього світ за очі, а без нього довгі ночі. Ой на Івана, ой та на Купала, я без нього більш не можу, я без нього з ума схожу. Ой на Івана, ой та на Купала, як без нього мені жити, хіба можна так любити? Вінок пускала по воді, про тебе думала, жадала, я заблукала у тобі, та повертати не збиралась. Ой на Івана, ой та на Купала, а без нього світ за очі, а без нього довгі ночі. Ой на Івана, ой та на Купала, я без нього більш не можу, я без нього з ума схожу. Ой на Івана, ой та на Купала, як без нього мені жити, хіба можна так любити? Ой на Івана, ой та на Купала, а без нього світ за очі, а без нього довгі ночі. Ой на Івана, ой та на Купала, я без нього більш не можу, я без нього з ума схожу. Ой на Івана, ой та на Купала, як без нього мені жити, хіба можна так любити?
Дівчатонька, а хочете я вам розкажу про ваші вінки? Так. Вінок – це не лише окраса вроди дівчини, а це її оберіг. А вінок на Івана Купайла особливий, тому що в ніч на Івана Купайла всі трави є дуже цілющі, а в дівочий вінок уплітали і м'яту, і деревій, і чебрець, і мелісу, і ромашку. І всі ці квіти приносили дівчині здоров'я, красу. А ще на вінок можна було поворожити. Хотіли б поворожити?
Так. Розкажіть.
А, розкажіть, бачите, які мудрі? Ні, ви вперед таночок затанцюєте, а потім я, можливо, вам і розкажу. Що, хлопці, хай потанцюють?
Хай танцюють.
Так, хай потанцюють. Добре, ну що, дівчатка, є у вас таночок?
Є.
А ну побачимо, які ви майстрині.
Суженого виглядала самої зими, на Івана накупала трави з чарами, свій віночок відпускала в річку биструю, чи березу прикрашала цвіт намистами. Парами, парами, та й через вогонь, парами, парами, матінко боронь, чарами, чарами, папороті цвіт, мало, ой, мало ще дівчина літ. Ой, надвечір сонце сяде, темрява прийде, темна нічка не завадить, зіронька зійде. Ой, піду я в ліс діброву, не злякаюся, відшукаю цвіт любові, Квічаються. Парами, парами, та й через вогонь, парами, парами, матінко боронь, чарами, чарами, папороті цвіт, мало, ой, мало ще дівчиноці літ. Квіти в косу заплітала, не згодилося, диво світ не відшукала, не судилося. Зачекайте поспішати, літа золоті, не йдіть з маминої хати, бо ще молоді. Парами, парами, та й через вогонь, парами, парами, матінко боронь, чарами, чарами, папороті цвіт, мало, ой, мало ще дівчиноці літ. Парами, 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 чарами, чарами, мало, ой, мало ще дівчиноці літ. Парами, парами.
Дівчатонька, але ж таки ви гарно танцювали, дуже гарно. Така я вам вдячна, і мої подружки, дівчата також вдячні. Ви прямо майстрині.
Тітонько, тітонько, розкажіть за ворожіння.
Е? Котухи, розкажіть та розкажіть і розкажіть. Дівчата, ви оце йдете по дорозі, і при дорозі росте трава. Подорожник, знаєте таку?
Так.
О, от сьогодні будете йти, вирвіть листок подорожника, прийдете додому, і як будете лягати спати, поставите цей листочок під подушку. І скажіть такі слова. Подорожник трава, ти при дорозі ростеш. Бачиш, хто куди їде, хто куди йде. Хай мені мій милий цієї ночі прийде. Тобто вам присниться милий. Тобто той, хто може в майбутньому бути вашим чоловіком. Зрозуміло?
Так.
От бачите, дівчатонька, а ви хочу сказати, що ви знаєте, у цей день не тільки ворожили на цьому, а й на вінках. Вінки несли до річки після свята, і ми з вами це зробимо. Пускали на воду, і от як вінок пливе дуже бистро, значить дівчина вийде заміж теж бистро. А якщо він отак крутиться, крутиться, то ще трошки треба посидіти в вінках. Зрозуміли, дівчата?
Так.
Зрозуміли. О. Так що, а якщо, а якщо е, вінок, Ой, та що це, хлопці вас так налякали трошки.
Налякали, хлопці.
Ну, хлопці, дівчата на вас аж сердяться.
Та не сердьтесь, дівчата, дивіться, ось якого ми вам купайла принесли, Марену принесли, не сердьтеся на нас.
Ну, добре, добре.
Ну, гаразд, коли вже є Марена, ставайте, хлопці, в центрі з Мареною, а дівчата хоровод поводять. Піднімайте вверх. Так, дівчата, беріть.
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений, а на морі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде, стороною, та й на мою русую косу. Сьогодні Івана, сьогодні Купала, рано вранці сонце зійшло, рано вранці, та й на мою руженьку червону. Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений.
Самим головним на купальському святі є вогнище. Як я казала, що вода і вогонь знищують усе зле і негативне. І от оця Марена, вона символізує всі неприємності, зло, хвороби. Тому підпалювали вогнище і спалювали марену. І от ми з вами зараз це зробимо. Коли вогнище прогорить, ми стаємо парами, хлопець, дівчина, хлопець, дівчина, і пробуємо перескакувати. Ви тоді весь рік будете здорові і будете щасливі. Якщо є закохана пара, то треба, щоб їх руки не роз'єднались над вогнищем. Тоді вони будуть жити завжди в парі. Зрозуміло?
Зрозуміло. Ну що ж, підпалюємо вогнище, а ми всі гукаємо, да, гори, гори ясна, щоби не погасла. Хай згорять нещастя, щоб було в нас щастя. Зрозуміло, так? Все, будь ласка, ось у нас Тимур буде підпалювати, а ми говоримо і гори, гори ясно, щоби не погасло, хай згорять нещастя, щоб було в нас щастя. Гори, гори ясно, щоби не погасло, хай згорять нещастя, щоб було в нас щастя. Гори, гори ясно, щоби не погасло, хай згорять нещастя, щоб було в нас щастя.
Чогось мені сумно, чогось мені дивно, що мого милого сьогодні не видно. Вийду я в садочок, вирву я листочок та й понакриваю милого слідочок, щоб вітер не звіяв і дощі не змили, що мого милого іншим Не любили.
Піду я до річки, стану на місточок, пущу я на воду рутяний віночок, нехай мій віночок пливе, не спиняє мені молоденький, той сум розганяє, пливи мій віночок, зелений садочок, вічно щоб любили, вічно в парі жили.